Зорян Костюк. Фігура у дзеркалі. Я ніколи не був забобонним. Заведено завішувати дзеркала в будинку, де жив небіжчик. Навіть коли померла бабуся, то я знехтував цим звичаєм. Я ніколи не завішував дзеркала і жорстоко поплатився за це. Вранці я прокинувся від звуків із сусідньої кімнати. Тихі, ледь чутні кроки, ніби хтось крадеться. Може, це злодій вліз у квартиру, але ж я зачиняв двері. Тоді хто може пробратися на четвертий поверх? Я прислухався. М'язи напружилися, дихання завмерло, лише кров у скронях пульсувала. Обережно піднявся з ліжка, намагаючись не видавати жодного звуку. На столі, поруч із нотатками і чернетками для дипломної роботи, лежав ніж, яким я різав папір. Стиснув його у руці та крадькома пішов у коридор. У дзеркалі метнулася тінь. Знову я зупинився і оглянув темний коридор, переборюючи страх. Шкірою пробігли сироти, а майка змокла від холодного поту. На якусь мить мене паралізувало, ледве зміг ковтнути слину, щоб змочити пересохле горло. І тут, прямо переді мною, у дзеркалі виринув силует. Це була бабуся. Вона зловісно вишкірилася та підняла ніж, такий самий, який був у мене в руках. Я закричав і відскочив назад. Тінь у дзеркалі повторила мій рух та спрямувала ніж на мене. Розвернувся і хутко чкурнув назад до кімнати. Хряпнув дверима, вперся у дерево спиною. Серце калатало в грудях, а для подиху не вистачало повітря. Так сталося, що мої батьки загинули в автотрощі, коли поверталися з дачі. Квартира, яку мені залишили батьки, була вся в дзеркалах, крім туалету. Тому, куди б я не йшов, скрізь міг бачити своє відображення. Зазвичай те, що лякало мене донестями, з'являлося у дзеркалі вночі. Розпливчаста темна фігура, яка повторювала всі мої рухи. Саме повторювала, а не відбивала, наче цей хтось лише вдавав себе за моє відображення, але не був ним.
Реальні жахи почалися, коли померла бабуся. Вона була останньою з моїх рідних, хто залишився після загибелі батьків. Жила окремо від нас, в однокімнатній квартирі. Зважаючи, що повноцінно працювати я не міг, а кидати навчання в універі на останньому курсі мені не хотілося, довелося забирати бабцю до себе, а квартиру її здавати в оренду. У бабусі швидко розвивалася деменція. Вона не впізнавала мене, вважала квартирантом або злодієм, який забрався в її дім. Ходила помешканням, бурмотіла щось нерозбірливо і намагалася вигнати мене з власної кімнати, як непроханого гостя. Стала повністю неконтрольованою. Уночі блукала коридором, намагалася знайти вихід із квартири, але щоразу натикалася на замкнені двері. Її шепіт і бурмотіння відлунювали у темряві. Я відчував себе у пастці у власному домі. Далі стало ще гірше. Вдень, коли я повертався з занять в університеті, вона не хотіла пускати мене через поріг. «Злодій, не пущу! Викликаю поліцію!» Верещала, хапалася за давно вимкнений дисковий телефон і пальцем крутила нуль та два. Але найгірше, коли бабця шкутильгала за мною з кухонним ножем і кричала мені: «Грабіжник, ти хочеш вкрасти моє золото!» Я закривався у своїй кімнаті та намагався якомога менше виходити. Проте вночі було не краще. Бабця прокидалася і ходила коридором туди-сюди, аж до самого світанку. Двері на кухню теж довелося закривати на замок, щоб стара не випатрала весь холодильник. Вона не стільки їла продукти, скільки псувала їх, надкушуючи. Жерла все, до чого могла добратися – крупу, тісто, фарш, картоплю з мішка. При цьому з тремтячих рук падали недоїдки на радість тарганам, які приходили від сусідів як до їдальні. Одного ранку бабця перестала вставати з ліжка, ноги її вже не тримали. Впродовж тижня я сам годував її рідким супом з ложки і міняв підгузки. Вона лежала в ліжку, не в змозі піднятися, і навіть у такому важкому стані свердлила мене злими очима, бурмотіла щось образливе та трясла кулаком, погрожуючи, наче в неї вселилося щось чужорідне, вороже й лихе.
Коли вона нарешті померла, я відчув не лише сум, а й полегшення. Вже наступного ранку тіло бабці відвезли в морг. Мені вдалося укласти договір з фірмою, що приготували померлу до кремації. Самому не хотілося цим займатися. Її страшне обличчя висохле, наче в мумії, і очі, що запали в очниці, воно снилося мені у нічних кошмарах. Мертва бабця вставала з ліжка і хрипіла, аби я забирався з її дому, простягала кістляві пальці до мого горла, щоб задушити. Я намагався працювати над дипломною роботою, але думки постійно поверталися до бабусі. Гризло відчуття провини, що вона померла через відмову від їжі, а я нічого не зміг вдіяти. І так зненавидів стару, що бажав їй смерті та чекав, коли це нарешті станеться. Тож нині не міг позбутися відчуття, наче за мною стежать. Щоразу, коли підіймав очі від паперу, здавалося, бачу в дзеркалі її розмиту тінь. Наступні ночі стали ще більш моторошними. Я прокидався від шуму в коридорі, ледь чутні кроки, ніби хтось крадеться. Одного разу схопився від звуку, наче щось металеве впало на підлогу. Вирішив перевірити. Зайшов на кухню і побачив, що дверцята холодильника зламані, а продукти розкидані по підлозі. Спина знову вкрилася холодним потом. Ледь повернувши голову, побачив бабусю, яка стояла позаду мене і лиховісно посміхалася. Крізь неї просвічувалася стіна з плямами бруду і жиру. Я відсахнувся, закричав і щодуху помчав через темний коридор до своєї кімнати. Машинально зачинив двері на замок, хоча до моєї кімнати привид бабусі поки що не міг проникнути. Весь день марно намагався знайти раціональне пояснення тому, що сталося. Наступної ночі ті ж звуки знову змусили мене прокинутися. Чулося, як хтось крадеться коридором. Але я більше не наважувався вийти з кімнати. Вранці, ледь прокинувшись, вирішив завісити дзеркала простирадлами. Але коли вішав покривало на дзеркало в коридорі, то краєм ока помітив бабусю, яка замахується на мене ножем. Відчув гострий біль у грудях і поринув у повну темряву.
Коли отямився, то побачив у грудях неглибоку рану та висохлу кров, а в дзеркалі моє відображення із ножем хижо шкірило зуби. Відчай і страх охопили мене. Взяв туристичну сокиру і почав трощити всі дзеркала. Скло розсипалося на шматки, та я відчував, як напруга і страх зникають разом із ними. Коли підійшов до останнього дзеркала і замахнувся сокирою, щоб його розбити, то побачив власне відображення із сокирою у руці. Двійник різко змахнув, і я відчув болючий удар по руці. На очі впала темрява. Отямився у порожній квартирі, де всі речі були навпаки. Шафи, вікна, кімнати – все розташовано навпаки. Сокира зникла. Я глянув крізь скло і очманів. По той бік дзеркала розгулювала моя копія зі скривавленою сокирою. Двійник відчинив двері та вийшов у під'їзд. Напруга спала, але далося взнаки нервове виснаження останніх днів. Я впав і заснув. Коли я прокинувся, то виявив, що сиджу у поліцейському відділку, закутий у кайданки. На мене склали протокол за напад на людей із сокирою на транспортній зупинці та нанесення важких тілесних ушкоджень. Але ж я нічого не пам'ятав. Ошелешено роззирнувся невеличким кабінетом, помітив дзеркало біля сейфа. З нього люто витріщалося моє відображення, і воно єхидно реготало. Поліціянти вислухали мене мовчки. Вони зловісно всміхалися, кидаючи на мене презирливі погляди. Двоє обмінялися поглядами, наче змовники. А далі вони просто пішли до дзеркала і пройшли крізь нього, приєднавшись до мого двійника. Боже, що я наробив? Вони зрозуміли, як їм вийти назовні, бо я у своїй розповіді розкрив їм усі секрети. Звісно, із благих спонукань, думаючи, що я розмовляю зі справжніми людьми. Я виклав перед ними душу на виворіт, а вони з цього лише потішилися. Я все ще перебуваю в задзеркаллі і не можу звідси вибратися. І я знаю, що ще більше зло вирветься назовні. І все, що до цього я розповідав, дрібниці, порівняно з тим, що станеться.
Зорян Костюк. Фігура у дзеркалі. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.